Що швидше вбиває акумуляторну батарею – холод чи спека?
Ну, по мануалу акумулятор має використовуватись при температурі від нуля до плюс сорока. Якщо більше плюс сорок, це теж негативно впливає на його роботу і на термін експлуатації. Та й мінусові температури негативно впливають на акумуляторну батарею, вона швидше може вийти з ладу. Згідно мануалу, найкраще його використовувати акумулятор при температурі двадцять градусів плюс. Тобто це мало бути в ідеалі опалювальне приміщення. Ось. Не у всіх таке можливість використати, то є, в принципі, акумулятори, які йдуть з підігрівом. <laughs> Тому акумулятор з підігрівом, в принципі, можна використати і при мінусових температурах, а от окремий якийсь акумулятор з охолодженням, то, в принципі, такого, ну, не бачу, не зустрічав. Ну, хіба що є окремі спеціальні кліматичні шкафи. От в них можна використовувати, то той кліматичний шкаф, він себе як охолоджує, так і підігріває, і може ставитись навіть на дворі. Ось. Ну, але це вже суттєво б'є по бюджету. Така сонячна станція буде набагато дорожча.